Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо із справжнього скарбу, який був виявлений в печі. Він складається зі 103 полтинників срібних радянських монет номіналом 50 копійок. Чогось надзвичайного тут немає. Монети не рідкісні і поодинці коштують зовсім небагато. Але коли їх більше кілограма, то сума набігає кругленька. Придбали цей скарб за 68 тисяч 401 гривню або ж 1660 доларів. Далі рубль 1729 року. Монета, яка була викарбувана за правління російського імператора Петра II. У зв'язку з коротким періодом правління монети Петра II досить рідкісні й завжди користуються попитом у колекціонерів. Виготовлений він зі срібла 728 проби, вага біля 28 грамів. Рубль 1729 року придбали за 70 тисяч гривень або ж 1700 доларів. Далі старовинний самовар, котрому більше 100 років. Він був виготовлений фабрикою Романа Плевкевича, яка була заснована у 1886 році в Варшаві. Майстри цієї фабрики виготовляли столові прибори, посуд та обладнання методом гальваніки, коли на латунні вироби наносився тонкий шар срібла. Цей самовар вагою у 6,5 кіло був придбаний за 100 тисяч гривень або ж 2430 доларів. Далі старовинна печатка, котрій, судячи з усього, майже 300 років. Це іменна печатка когось із шляхетного роду Марковичів, козацького роду, який пішов від Марка Марковича, тестя гетьмана Скоропадського. Печатка використовувалася для листування. З її допомогою ставився відбиток на сургучі, яким скріплювався конверт або лист. Придбали шляхетську печатку за 107 тисяч 778 гривень або ж 2620 доларів. Далі монета, котрій більше 2000 років. Це статер, який був виготовлений з високопробного золота всередині першого століття до нашої ери. На ньому написане ім'я Косон. Правитель з таким ім'ям не згадується в античних джерелах, проте схожість монети з денаріями, випущеними у 54 році до нашої ери Марком Антонієм Бруттом, говорить про те, що жили вони в один час. Отже, золотий статер придбали за 139 тисяч 601 гривню або ж 3400 доларів.
Далі Ауреус Гостиліана, одного з правителів Римської імперії. Гай Валент Гостиліан Мессій Квінт був молодшим сином Траяна Деція і після його смерті від рук готів отримав імператорський трон. Володарював Гостиліан лише декілька місяців і помер у 251 році від чуми, яка охопила в той час Римську імперію. Ауреус представлений на віоліті, виготовлений з високопробного золота і важить 4 грами. Придбали його за 150 тисяч гривень або ж 3650 доларів. Далі срібна гривня, грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень, які відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Наприклад, на цій нанесено графіті її володаря, тому іншу таку навряд чи вийде знайти. Отже, стародавня київська гривня була придбана за 153 тисячі гривень сучасних або ж 3730 доларів. Далі очерк історії Київської землі, одна з перших книг видатного українського історика, голови Центральної ради Української Народної Республіки Михайла Сергійовича Грушевського. Вона була надрукована типографією Імператорського університету імені Святого Володимира в Києві у 1891 році. Це, іншими словами, історія Київської Русі з середини 11 по 14 століття. Придбали старовинне видання за 200 тисяч гривень або ж 4870 доларів. Далі картина видатного українського художника Миколи Глущенка. Він був майстром пейзажного живопису і створив понад 10 тисяч творів мистецтва. Окрім мистецьких досягнень, Глущенко був відомим радянським шпигуном. Він збирав інформацію під час своїх місій за кордон. Ця ж робота із серії «Вокзали та порти», написана всередині минулого століття, має розмір 100 на 63 сантиметри. Придбали її за 210 тисяч 351 гривню або ж 5120 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився набір золотих монет. Вони були виготовлені в Китаї у 84-91 роках минулого століття і зображають великих людей Піднебесної. Перелічувати цих ліхуєїв не буду. Додам лише, що загальна вага монет, виготовлених з золота 916-ї проби, 90 грам. Придбали набір монет за 330 тисяч гривень або ж 8040 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.